Час роботи міського громадського транспорту продовжений 17 серпня у зв'язку зі скороченням тривалості комендантської години. Так були змінені графіки руху метро та наземного електротранспорту. Час роботи метрополітену збільшено на півгодини. Відтепер для пасажирів станції будуть зачинятися о 22:00. Також продовжено час роботи низки трамвайних і тролейбусних маршрутів. У робочі дні для трамваїв номер 3, 6, 8, 12, 16, 16А, 20, 23, 27, тролейбусів номер 1, 2, 3, 6, 12, 13, 24, 34, 35, 45, 46, 56. У вихідні дні для трамваїв номер 3, 6, 8, 16, 16А, 20, 23, 27, тролейбусів номер 1, 2, 3, 24, 34, 45, 46, 56. Найближчим часом буде розглянуте питання щодо продовження часу роботи інших маршрутів наземного транспорту.